Доброго дня чи вечора. Придбав прокрафтовський акумуляторний інвертор на 4 батареї. Там все як дотошно, там він схожий Revolt, він розповідав про нього. Думав, такий самий буде. А цей значно, значно гірший. Procraft значно гірший. Revolt набагато кращий. Набагато кращий чим? Кращий, бо там у Ніколая Дотошний розповідав, у нього є на платі запобіжники. От в цьому місці я показую. Ось тут має бути запобіжник, а його немає. Тут залитий, місце пусте, а іншого немає. Просто. А в цьому місці, отут, має бути запобіжник. А його немає. Просто, ну, помилково включилося в мережу і інвертор включився, і включився, світло включили, автомат. Ну і згоріло, відповідно, це діло. Був би запобіжник, я думаю, врятувало би. Так що дивіться, я теж повівся, думав, Procraft краще. Ні. Виявилося, Revolt кращий, значно кращий за це гімно прокрафтовське. Так що працював добре до того часу, поки там не виявилося, що немає запобіжника. А був би запобіжник, я думаю, все було б гаразд. Так, працював непогано. На акумуляторах, ну, в комплекті йшли. Сюди акумулятори, макітовська посадка. Так що, я не знаю, які плюси були непогані. Світить добра лампа тут, заряджає все добре, швидко. Вистачало мені на хату, але тепер не знаю, що з ними робити. Я думаю, що навряд чи хто буде ремонтувати по гарантії його, і самому і треба продавати буде новий. Так що розчарований Прокрафтом дуже.